п'ятого березня в стінах спортзалу Слов'янського хіміко-механічного технікуму проходили змагання з настільного тенісу. Це перший етап традиційної спартакіади серед студентів та молоді міста. Організаторами цих змагань виступив відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту разом із адміністрацією хіміко-механічного технікуму.
В этом году, чтобы, естественно, не терять традиции, которые у нас сложились в спортивных играх среди учебной молодежи, естественно, было принято решение возобновить и провести данные соревнования, чтобы в первую очередь и детям был, студентам нашим, активный и содержательный досуг, и популяризация здорового образа жизни и видов спорта, отдельных видов спорта, которые включены в спартакиаду.
Учасниками цьогорічних змагань стало близько двадцяти спортсменів, як дівчат, так і хлопців. Загалом сім команд вийшли поборотися за звання кращих. Отримати кращі бали намагались студенти хіміко-механічного, аграрного та залізничного технікумів, Слов'янського авіаційного коледжу, Донбаського педагогічного університету і нова команда станції юних техніків, які перший раз брали участь у подібній спартакіаді.
Сильнейшие спортсмены сегодня встречаются в индивидуальных соревнованиях. Значит, соревнования проводятся, итоги по среди юношей и среди девушек.
Від успішного виступу в першому етапі змагань залежить загальна кількість балів у фінальному заліку. Тут не до жартів. Отже, поступатись ніхто не планує.
Очень хорошо, потому что все-таки свой техникум, родные стены, да, ну как бы и сестра со мной, <laughs> поддержка моя. Так что, ну как бы и учителя, все, все нормально будет.
Будем пытаться, будем стремиться. Конечно, упорство, борьбы, чтобы было с кем играть, чтобы не сдавались, стремились к победе.
Наприкінці змагань кращі спортсмени отримують почесні грамоти та шанс на перемогу у командному заліку всіх навчальних закладів міста. Але це визначається після виявлення переможців у змаганнях з бадмінтону, боротьби, футболу, волейболу та шахів. Поки ж визначений кращий у змаганнях з настільного тенісу. Цьогоріч лідером серед дівчат стала Анастасія Рудік, студентка Донбаського педагогічного університету. А от додаткові очки для загального заліку у хлопців здобув Сергій Носков, студент авіаційного коледжу.